Це наш головний герой Куба. Він проїхав з Кракова до Києва на велосипеді одною ногою. Він також людина з ампутацією. Е, в нас е, був е, такий момент, коли пан В'ячеслав нас запросив ще до відкриття клініки, коли ми з ним познайомились і ми бачили клініку до відкриття, і зараз маємо можливість порівняти, як вона розквітла і виросла вже після відкриття. І хлопці, яких ми зустріли декілька місяців назад, як вони також розвинулись і прогресують у своїй реабілітації. І ми дуже раді відвідати вас і також отримати цей позитив разом з ними.